Всім привіт! Вирішила показати вам пров'язик ось такого Heritage. От не мала баба клопоту, так, купила порося. Ось такий буде світерок. В інтернеті знайшла відео. Знайшла відео, відео, чуєте, що говорю? Знайшла в інтернеті фото ось такого світерка. Ну, він там, виходить, однотонний і е, трішки по-іншому візерунок відображається. Тут у мене він, бачите, який? Він у мене такий багатий, крутий. І е, зараз вам покажу, як взагалі його в'язати. Цей візерунок дуже легесенький, в'яжеться, оця виворітна сторона, в'яжеться тільки з лицьової. І по великому рахунку дуже круто в'яжеться. Вверх одинадцять, рапорт візерунка дванадцять петель. Все дуже просто. Тому тут, в принципі, у мене набрано дев'яносто дев'ять петель, хоч не, не виглядає. дев'яносто дев'ять це у мене уже третій моточок. Візерунок дуже забирає нитки. І майте на увазі, коли будете набирати, набирайте більше, тому що воно от потім звужується, дуже добре тримає в'язку. І бачите, кінці отакі. Раз, два. І е, дуже добре, добре тримає в'язку. Так? І от якщо без установчого рядка, і така красота виходить. Його треба буде ось так. <clears throat> Бачите? О. Тому зараз ми з вами почнемо ніби як з першого рядочка. Я покажу, розкажу, як, що і до чого, так, щоб було легше розібратися. Отож, починаємо в'язати ніби з першого рядочка. Що ми робимо? Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо лицьову, накид, чотири лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, чотири лицьові, накид, лицьова, накид, чотири лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, чотири лицьові. І так ми чергуємо до кінця цього рядочка. Ну і, звичайно, уже під кінець остання крайня. Якщо ми в'яжемо ось такий візеруночок уже досить довго, то ми одразу ж бачимо, як пров'язувати, що за чим міняти. Тобто уже якихось таких моментів, де потрібно рахувати кількість петель, не виникає, оскільки ми вже автоматично бачимо, що нам потрібно або накидик, що нам потрібно або три разом лицьовою, або ще якісь інші нюанси. Тобто це вже відчувається, по-перше, в руках, а по-друге, ми вже бачимо по самому візерунку, що потрібно або накид, Або три разом лицьовою, або щось інше. Візерунок у нас, <clears throat> вибачайте, односторонній. І, відповідно, зараз я дов'язую оцей рядочок і буду виворітний ряд пров'язувати за кадром. І тоді до вас повертаюся уже з в'язанням третього рядочка лицьової сторони. Але дивіться, яка краса виходить, правильно? Так, пров'язала я виворітний ряд за кадром, повертаюсь до в'язання третього рядочку. І ми посуваємося. <clears throat> Крайню знімаємо без пров'язок, пров'язуємо дві лицьові, робимо накид. Тепер у нас три лицьові. Так, три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові. Просто все по три. Чекайте, бо тут, бачите, не перекинуло щось. Ага, ну, бачите, не перекинуло. Зараз зробимо. Угу. Тепер добре. Так, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові. Так, повертаємо. Так, секундочку, бачите, вже зробила чотири лицьові автоматично. Три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки. І ось так три лицьові, накид ми дов'язуємо до кінця рядочка. В кінці рядочку у нас виходить <clears throat> накид, дві лицьові і крайня виворітна. І виворітний ряд, як зазвичай, у нас пров'язується за кадром. Тому, бачите, в'язка йде швидко. По-перше, швидко за рахунок простоти візерунка, по-друге, швидко за рахунок грубої такої пряжі.
Так, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки. Ну, пряжа шикарна, а взагалі кожен рядочок формує ніби інший візерунок, просто радує око. Тому виворітний ряд за кадром і повертаюсь до вас знову. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати п'ятий рядочок. Секундочку, <clears throat> зараз ниточку крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо три лицьові, накид. Тепер дивіться, у нас є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім до накида. Ми бачимо одразу, що до накида. Витягуємо тут спицю, завертаємо ниточку, перетягуємо сюди. Ниточку сюди, робимо петельку. Пров'язуємо дві лицьові, це обмотка. Три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, це всередині обмотки ми пров'язуємо. І оцю, що була на початку обмотки, перекидаємо назад. Подвійна обмотка. Накид. п'ять лицьових. Будемо зараз пробувати ще раз. Не забуваємо перед обмоткою накид. Рахуємо сім петель, якщо не бачимо, де накид. Я вже бачу, не рахую. Захватаємо ниточку. Сюди перетягуємо, пров'язуємо дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові. В цьому дуже круто, коли нитка різнокольорова. Бачимо, що тянемо. І оцю, що була обмотка, перетягуємо назад. Накид. п'ять лицьових. Накид. Знову робимо обмотку. Ловимо нитку, перетягуємо, раз, пров'язали. Дві лицьові. Три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові. Та, що була на обмотці, раз, перекинула назад. Накид. п'ять лицьових. Знову тримаємо накидик, обмотка. Запихаємо спицю, ловимо нитку. Кайте зловила, не зловила всю, зловила. Сюди робимо петлю. Дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки. Один не можу зловити? Угу. Ось мій гріх. Дві лицьові.
Ця, що була на початку на обмотці, назад, накид. І ось так ми пров'язуємо, чергуючи до кінця цього рядочка. Знову ще одну обмоточку і тоді буду вам показувати наступний ряд. Думаю, ви навчилися. Тут якраз в цьому візерунку оцей нюанс із обмоткою. Якщо ви правильно обмотаєте, то воно, в принципі, як правильно, якщо ви зрозумієте, як це робити, то проблем з подальшим в'язанням не буде, оскільки я вам скажу, що воно саме по собі досить легесеньке. Обмотують по-різному, в принципі, і я роблю так, мені так краще фіксувати. Хтось робить по-іншому, тому тут на колір і смак, як умієте, так робите. Але це мій такий спосіб. Так, зараз повертаю на виворітну, пров'язую і повертаюсь до вас на в'язання сьомого рядочка. Там візерунок вже повертається трошки в інший бік. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми починаємо в'язати секундочку. Наступна ця нитка мене <laughs> зводить з розуму. І тим, що вона така класна, яскрава, і тим, що її дуже важко затягнути назад. Так, крайню знімаємо без пров'язу. Це у нас зараз сьомий рядочок, і ми після от оцієї обмотки починаємо трішки по-іншому в'язати. Будемо перекидати в шахматному порядку. Дві разом лицьовою за верхні стінки. Чотири лицьові. Накид, лицьова, накид. Чотири лицьові. Три разом лицьовою за нижні стінки. Чотири лицьові. Накид, лицьова, накид. Чотири лицьові. Три разом лицьовою за нижні стінки. Чотири лицьові. Бачите, тут, в принципі, забутися нереально. Головне рахувати. Тут по чотири, там по три, ну тобто немає якихось таких моментів, де дійсно можна зарахуватися. Ну, хіба що бути мега неуважним. Знову чотири лицьові. Ну і вже видно, що треба от три разом лицьовою. Я вже бачу за нижні стінки знову чотири лицьові. Накид, лицьова, накид. Чотири лицьові. Три разом лицьовою за нижні стінки. І ми так йдемо, чергуючи до кінця рядочку. В кінці рядочку у нас буде як на початку. У нас буде, дивіться так, як ось тут було. Буде у нас накид, чотири лицьові і два і разом лицьовою, але в той бік, за нижні стінки. Тобто проблем аж таких не має виникати. Зараз дов'язую повністю до кінця ряду. чотири лицьові у нас зараз.
Так, дивіться, накид, бачите, чотири лицьові, і зразу видно, що треба три разом лицьовою за нижні стінки. Так, дов'язую і буду повертатися до вас для в'язання. У нас уже дев'ятий буде рядочок, представляєте? Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми з вами починаємо в'язати дев'ятий рядочок. В принципі, продовжуємо якраз той шахматний порядок, крайній знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо ми з вами дві разом лицьовою за верхні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, тут дуже простенько, накид, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові, бачите, не забудетеся. <clears throat> Три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові. І так повторюємо до кінця ряду. Все дуже простенько, і у нас виходить, що залишається ще один рядочок, і ми вже повністю пров'язали візерунок. Тобто, по суті, це якраз оцей шахматний порядок буде повністю зроблено. Накид, три лицьові, накид, три лицьові. Тобто все дуже-дуже простенько, як бачите, так? Просто чергуємо три лицьові, накид, три лицьові, накид, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки. Тому дов'язую цей рядочок і повертаюсь до вас на в'язання одинадцятого, який і буде завершувати ось цей класний такий візерунок. Отож, пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаю в'язати одинадцятий останній рядочок цього візерунку, оскільки тринадцятий вже буде як перший, так? Крайні знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві разом лицьовою за верхні стінки, дві лицьові, накид, п'ять лицьових, Накид, і тут знову буде обмотка. Бачите, обмотка була тут, і зараз вона буде тут. Знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Порахували, запхали спицю, зловили ниточку, пров'язали. Пров'язуємо дві лицьові. Все так само, все ідентично. Три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові. І ось цю першу, якою ми обмотували, повертаємо назад. Накид п'ять лицьових. Накид, знову обмотка. Зловили спиць, ниточку, перекинули і пров'язали дві лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, точніше три разом лицьовою за нижні стінки, забуваюся, дві лицьові і ось цю першу, якою обмотувала, назад. Накид, п'ять лицьових. <clears throat> Вибачайте, трішки хвора. Накид, знову ж таки, обмотку. Так, зловили, акуратно нитка ділиться, до речі. Перекинули і пров'язали. І так до кінця ряду. Зараз дов'яжу до кінця, повернуся і будемо з вами обговорювати візеруночок. І ось пров'язала я повністю, получається, два отут і отут, починаючи звідси, та ось такий рядочок. Це є у нас дванадцять рядочків вверх. І ось таким чином у нас виходить візерунок. Він дуже-дуже яскравий, він дуже сильно радує око. Якщо вам сподобався пров'язик, обов'язково ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, не забувайте підписуватися. Будемо з вами вчитися разом, будемо з вами проводити різноманітні уроки по візерунках, уроки, напевно, якісь майстер-класи по тому, як правильно вив'язати, що будемо. Ну, в принципі, ідей дуже-дуже-дуже багато. Тому нас очікує ще така досить цікава подорож в такий чарівний світ в'язання, як я думаю собі. Ну, для мене він дійсно чарівний, оскільки під руками щось народжується таке, що навіть і уявити не можна. І, до речі, все-таки ось ця в'язка, вона краще відображає для мене, саме для мене, візерунок краще, ніж от звичайний однотонний якийсь фон. На однотонному, напевно, може бути більше видно самого візерунка, але оцей він має наскільки різноманіття барв, що просто Нереально. І візерунок все-таки видно. Можливо, не зовсім так в камері. Ну і в камері видно. Але неозброєним оком це просто краса неймовірна. Залишайтеся зі мною надалі. Обов'язково буде більше відео. Па-па-па-па!